Вона дихатиме подихом із присмаком полину. Вона кульгатиме на протезі, чи, може, хтось вестиме її у візку. Вона звисатиме напівпорожнім рукавом, заправленим за пояс, і вітатиметься з іншими якось незвично, плечем до плеча. Люди при першому погляді не витримуватимуть, трохи відсахуючись, а вона, знівечена опіками, шрамами, ранами, мужньо всміхатиметься. Але вона все одно буде така красива. Наша перемога. Ні, вона не буде такою мальованою, як глянцеві обкладинки чи постановочні фото зі стильно одягненими людьми-манекенами. Ні, вона не виблимуватиме нагородами, які вже не буде куди прикріпити, окрім як щільними рядами на штани чи на спині. Ні, вона не колекціонуватиме кубки та медалі, розставляючи їх по полицях, щоб створити привабливе тло для рекламних роликів. Вона буде не такою гламурною, а цілком іншою. Наша перемога. У неї буде багато облич. Вона дивитиметься на нас почервонілими очима пташки з Азовсталі, стомлено і наче злегка винувато. Вона всміхатиметься самими тільки куточками очей, як бабуся, що пекла пиріжки для зе ес у в печі, що єдина вціліла від розбомбленої хати. Вона обережно ступатиме між синьо-жовтими дитячими малюнками на залишках асфальту у звільненому Запоріжжі. А тріумфальною аркою буде веселка у півнеба для нашої перемоги. І слово «перемога» буде написано почерком дев'ятирічного хлопчика з Маріуполя, що поранений декілька місяців вів свій щоденник. Вона чомусь не зможе випити шампанського, а за звичкою припаде до калюжі, щоб напитися каламутної дощової води з долоні. Вона поправлятиме коротке неслухняне волосся, поспіхом зібране резиночкою, бо коси свої відрізала, щоб допомогти армії. І зватимуть її Лізочка, і Гліб, і Тайра, і Петрівна, нашу перемогу. Вона не роздаватиме інтерв'ю. Мені здається, перше, що вона зробить, прийде вклонитися захисникам на їх могили. Вона цілуватиме руки волонтерам, медикам, хліборобам, пожежникам, партизанам і всім, хто наближав її та пришвидшував. З усього розмаїття одягу вона обере робочий комбінезон, бо вважатиме, що капітуляція Росії – це не фініш, і роботи ще багато. Не заспокоїться, поки не поверне всіх депортованих. Наша перемога.
Вона не захоче святкових салютів і гулянь з розмахом. Вона годуватиме голубів, що їстимуть з її мозолистих рук. Вона буде як картина, складена з пазлів, із мільйонами героїв. Вона – це український народ, що відмовився бути переможеним. Вона покладе Росію на обидві лопатки та без вагань зламає її хребет. Вона дістанеться дорогою ціною, але того варта наша перемога. Ірина Іваськів, шістнадцяте нуль восьме дві тисячі двадцять другого року, сто сімдесят четвертий ранок повномасштабного вторгнення.